Чому я обрав цю професію? Виконав студент групи ТМ-5.112 Шпаньович Сергій Євгенійович. Перші помисли. Мій дідусь працював трактористом на тракторі Т-150. Про мого дідуся було написано статтю в газеті «Радянський патріот». Я часто допомагав дідусеві ремонтувати трактор. Стати трактористом – це моя дитяча мрія. Стимул для досягнення мрії. Я народився в маленькому селі, воно оточене полями з усіх сторін. В сезон землеробства мимо мого подвір'я постійно проїжджають трактори, комбайни та багато іншої аграрної техніки. Це кожного дня посилює моє бажання піти навчатися в аграрну сферу. Перший досвід у роботі. Одним літом дорослі домовилися, щоб я тиждень попрацював під час жнив в полях задля отримання досвіду. Тоді я вдостовірився, що це і є моє майбутнє. Обрання навчального закладу. Після закінчення школи я почав шукати заклади освіти, де я зможу отримати необхідну мені професію. В інтернеті я знайшов сайт коледжу і подав документи. Зараз з великим інтересом навчаюся. Дякую за увагу.
Я, Краснопольська Тетяна, з групи ТМ-5.112, обрав професію, пов'язану з експлуатацією та ремонтом машин і обладнанням агропромислового виробництва, тому що бачу в неї ідеальне поєднання моєї пристрасті до техніки та усвідомлення критичної важливості цієї сфери для майбутнього. Любов до заліза та інженерних задач з самого початку мене тягнула до механізмів. Сучасна агротехніка – це не просто трактори, це складні високотехнологічні комплекси, які потребують глибокого інженерного підходу.
Я Кукс Євгеній Олександрович з групи 5.112. Чому я обрав професію тракториста з експлуатації та ремонту сільськогосподарських машин? Тому що мені подобається техніка та робота на землі. Я хочу вміти не лише керувати машинами, а й підтримувати їх в справному стані. Ця професія затребувана, дає можливість працювати на сучасному обладнанні та робити важливий внесок у розвиток агропромислового виробництва.
Все завдяки батькові та дідусеві, що привчили мене працювати на аграрному промисловому виробництві.